Так, сюрприз! Моя подорож продовжилась, і я вже в Монреалі. А чому ми в Монреалі? Ви всі пам'ятаєте, що в нас була продана перша франшиза в Монреалі, і ми зараз їдемо на навчання, відкриття пусковою командою, на налагодження процесів. Перший день в нашому плані навчання буду говорити я буду розповідати про бренд, про все таке інше. Але, чесно сказати, це все офіціоз, який я зараз говорю, він просто є захистом над цими всіми емоціями, які я зараз відчуваю, тому що я в Канаді, альо, я зараз їду на об'єкт, де вже закінчено ремонт, і побачу Sculptor Montreal. І я навіть не знаю, в мене стільки страхів, в мене стільки різних емоцій, в мене стільки збудження якогось такого. Ну, зараз подивимось, буду вам все показувати. І ще я хочу показати нашу команду, як ми живемо тут. Дівчата, я ж тепер блогер. <laughs> Не блогер. Так, ми їдемо на навчання. Ми в шоці. Прикинь, зараз приїдемо, там червоні стіни і педикюр. <laughs> Але ми думаємо, що так не буде. Вікторія буде навчати косметологів, Альона буде навчати відбудовувати процеси адміністрації, там, фінансів, CRM-системи. А я буду, як завжди, просто розповідати про проект, який він класний, і більше нічого не робити. Пока! Де? Это видео. Так, ну що вам сказати? Ми тут дещо, ну, в шоці, тому що, ну, реально дуже круто вийшло, дуже класний ремонт, дуже класна команда. Ми сьогодні познайомилися, ми просто піщали, верещали, нібито видали дитину нашу заміж або щось таке. Зараз ми сидимо в нашій квартирі, у нас такий сімейний вечір, і доктор Вікторія ізучає Face Gym Collagen Boost. Ну так, будемо тримати вас в курсі. Так, у нас day two. Ми вийшли взяти кофе, каву і поїхати. Та йоб твою мать. Так, у нас day 2, і ми виїхали на другий день навчання. Сьогодні в нас вже буде практика, ми будемо навчатися протоколам процедур. Я сьогодні вам нормально покажу все, що там внутрі, тому що вчора я не мала змоги це зробити, тому що в мене було стільки емоцій, що я просто Ходила і дивилася на це все. Так, зараз беремо каву, їдемо. О, матча Заньмай. Ну, поки не розумію я Монреаль, він такий для мене. Ага, зачинено. Він такий для мене, як таке французьке місто невеличке. Після Нью-Йорку, мабуть, я думаю, що треба було робити апгрейд, приїжджати спочатку в Монреаль, потім їхати в Нью-Йорк, тоді б мені більш сподобалося. Але пізніше зробимо якусь екскурсію Монреаля, ми подивимося. Показати трошечки, де він є. Оце наш фасад. Дуже класний ЖК. ЖК схоже чимось на Чеські Ліпки, де розташовується наш перший Sculptor. Сьогодні перший день, сонячно, і хочеться все показувати, розказувати. До речі, з іншої сторони там набережна. І це мені нагадує наш другий Sculptor на Осокорках. Там дуже класно, я, до речі, туди ходила, але ми зараз не підемо. Так. Тут ще заклеєні наші вікна, це наш інстаграм, All the way – це слоган нашого нового Sculptor, тому що це дійсно треба почекати. І, до речі, вчора вже три людини заходили, стукали нам в вікна і говорили: "Коли ж ви відкриєтесь, ми вже сканували, ми вже дивилися". І тут ще буде смузі-бар дуже класний, кава. І трошечки пізніше вам покажу всю екскурсію повністю, тому що сьогодні там у нас ще процес навчання і не дуже гарно, не дуже красиво, але пішли. Ми обідаємо. Устали?
Нет.
Ніхто тут не, як сказати, не втомився.
Втомився.
У нас четвертий день навчання в Монреалі, і я пасую. Я зробила тренування і лежу на смотровій площадці в нашому домі на руфтопі, і я <laughs> нікуди не їду, тому що я втомилася. Я втомилася переживати, я втомилася переварювати ці емоції. І взагалі вчора з терапевтом ми спілкувалися про те, що я погано відчуваю те, що відбувається, і я не можу знаходитись тут. Я вже думаю наперед, чому, що, як, куди біжати, де ще відкриватися, тому що бізнес розвивається, і я своє capacity Внутрішньо не розрахувала на таку кількість відповідальності, рішень і тому подібне. Ще ж ми підписали франшизу у Львові, де починається будівництво. Ми підписали франшизу в Одесі, де зараз стадія дизайн-проекту. І я, чесно кажучи, в шоці. Ще в мене там такі глобальні плани, але я вперше в житті не хочу про них розповідати. Я хочу зробити, а потім показати. Ось наш rooftop. Взагалі дуже класно, коли будинки роблять таке задоволення для тих, хто живе. Класний дуже спортзал. І сьогодні побачила, там така була бабуся з дідусем, їм 70+. Вони разом ходили на дорожці, потім вони робили цю, як це назвати, я не знаю, греблю, і разом за ручки пішли зі спортзалу. А що це, бурата?
Так, слушай, ты мне поможешь? Нет, будешь помогать?
Ми ще зачинені, але я хочу показати наш творчий безлад. Зразу ви можете побачити Аню. Це owner салону краси, як вони називають, це такий шаблонна назва, але це дуже надійний партнер, це перша наша франчайзі. Я впевнена на 150 мільйонів відсотків, що з Анією у нас все буде просто perfect. Аня, а скажи, що таке було для тебе саме найважливіше в відкритті, в ремонті, в процесі пошуку команди от на сьогоднішній день?
Якщо підсумовувати те, що було зроблено, це придати якийсь повністю створити позитивну атмосферу в деталях, у взаємостосунках з людьми, у формуванні команди, якось інтуїтивно підібрати кожну людину, яка буде привносити щось дуже позитивне, не буде конфліктною, не буде точкою якогось розладу в команді.
Угу. Угу.
І те ж саме побудувати весь наш інтер'єр на принципі гармонії, на принципі якогось затишку, щоб людина, яка зайшла сюди, відразу його відчула.
Угу. Хочу сказати, що от зараз ми вирішили зробити екскурсію. Я хочу показати, як це все у нас тут коїться. У нас ще процес навчання, ми будемо робити soft launch через декілька днів. І я вже відчуваю, що я тут не хазяйка. Тобто я не знаю, чи можна тут ходити, показувати, розказувати. Тому хочу тебе запитати, чи можу я? Це ж твоє вже.
Ну реально.
Можемо зробити це влог.
Давай. Тому що в мене такі mixed feelings. Я бачу наш логотип, я бачу наш бізнес, але це ж не я все робила. І тому для мене це як дитина, яку я передала, і вже, ну, не маю на неї таких прав, як я маю, наприклад, да, там в Києві. Тому давайте подивимося, що в нас тут такого є. І я відразу хочу сказати, що дизайн теж робила КЗ Студія Катя Зуєва. І це апгрейд Sculptor 3 years
Later.
yeah, later.
Later.
Да. Тобто це ліпший, більший, кращий, найдорожчий Sculptor, який в нас є. І реально тут все до деталей. Читається наш бренд identity, да? Але все більш доросле, більш круте, більш класне. Тут наша така зона з продажем New Face.
Because I'm faded and a bit loose.
Тут ми навчаємося, тут ми заповнюємо CRM-систему, тут ще такий трішечки безлад, але це ок, ми показуємо, все є, буде все супер, да, є як є.
Є як є.
А наш знак, наші стіни.
Це наша зона очікування, але, на жаль, ще не зовсім закінчена, але ми пристосувалися.
Але я хочу сказати, що я нормально пристосувалася, я тут працюю, це мій лептоп.
Ми всі пристосувалися, все дуже добре. Наша зона рітейлу.
Да, все вже так тут мерч такий зроблений, розкладено. Ну, не все, а більшість, майже.
Майже все.
Так, тут у нас йде процес навчання. Взагалі можна тут жити, тут ночувати, тут робити facial и, тут пити каву. Ну, це реально mansion.
Повноцінний простір для життя.
Да. Теж наша стіна, і ми зробили таку штуку, як проектор. Там є проектор, яким можна виводити будь-які там ролики про Sculptor, або face stories наших клієнтів, або shootings, якісь маркетингові штуки анонсувати. Тобто класна така ідея.
Що ми робимо ця стінка оживає.
Так, тут наша модель, якщо ви пам'ятаєте.
Він почав спонтанно, і я протягом буквально 15-20 хвилин знайшла місце, де я можу замовити і створити таку міні-галерею в цьому коридорчику.
Мені здається, що це дуже крута ідея. В дизайн-проєкті цього не було, але коли я побачила, я думала, що це було, тому що біла стіна і це реальна, як ти каже, історія.
Ні, було. Дуже мотиваційне, як для дівчат, що тут працюють.
Фото. Угу.
Нагадування про все те, що ми застосовуємо, і також для всіх наших клієнтів це також дуже цікава історія.
Да. Ти так класно спілкуєшся українською?
Так?
Да? Нібито ти вчора з Києва поїхала, а не живеш в Канаді скільки?
Так.
10 років? 12 років.
12, вже 12.
Ну покажи нам нашу VIP кімнату.
Це наша кімната.
Oh, you.
Ну, тут просто всі наші couple facial, чоловік, жінка, подруги, мама, донька, все як люблять робити в Києві. Тут буде з X2 комфортом.
На самому ділі нам дуже пощастило, тому що сама організація простору просто була створена для того, щоб створити дві кімнати.
Угу.
І в цьому є свій кайф.
А позаду моя мрія теж свій кабінет, <laughs> де можна робити співбесіди, працювати спокійно і просто робити свою справу. У нас, на жаль, немає його, тому ми все робимо на вході просто. І це класна така ідея, він невеличкий, але всі потреби закриває, і можна тут працювати цілий день. І...
Можна усамітнитися та залишитися наодинці зі своїми думками.
Угу. Угу. Взагалі для мене це відкриття, що така непросте планування, як я називаю кишка, да, його можна було так пропрацювати ефективно, ергономічно і красиво.
Нашою саме головною ідеєю, яка нас дуже врятувала, це було створення тут віконця, тому що ця стіна була повністю глухою.
Угу. Да.
І таке було відчуття нехватки світла. Але завдяки тому, що ми дуже попрацювали і замовили це вікно, та кімната наповнилася денним світлом і ожила. Заграла новими барвами тут.
Ну, я реально в шоці. Коли я перший раз це побачила, я навіть не знаю, як це описати. Альон, а що ви відчували?
Вау.
<laughs>
Просто вау.
Так, клас. Тобто всі помилки, які ми зробили, ми тут пофіксили, починаючи з там регуляції світла, да, коли наші клієнти говорили, що ми не можемо лежати, дивитися у стелі, да, тому що дуже ярко світить світло, тут можна регулювати.
Угу.
Всі питання з приватністю закриваються окремим кабінетом і окремою кімнатою. Кімната для персоналу вдвічі більше теж, ніж у нас. І, ну, він ідеальний. Для мене це просто ідеальний простір. І, до речі, вже декілька разів, коли ми тут навчаємося, до нас приходили люди, стукали у двері і питали, коли ми відкриваємось, тому що...
Всім дуже-дуже цікаво.
Угу.
Всі хочуть вже дізнатися, що ж тут буде.
Worth the wait. Класний слоган, до речі. Дякую.
Так, зараз у нас перші два клієнта в рамках нашого soft launch. Ми їх провели в окрему кімнату, таку як віпку ми її називаємо, трошечки по-міщанськи, але просто окрема кімната на дві кушетки. Тут у нас три і там дві. І це пара, яка робить Fast Face і Sculptor Om. Зараз я покажу, але тихо. Я клієнт без настроєння.